Шановний Савік, шановні громадяни України, президент Грузії, колеги, я дійсно зараз дуже важливим повідомленням. Буквально кілька годин назад готувалась дуже серйозна провокація з боку Російської Федерації, яка могла вже сьогодні вночі привести до абсолютно непередбачуваних подій і ескалації загрози. В бік українського кордону рухався величезний конвой, який супроводжувався військовими, військовою технікою, військовими Російської Федерації. Начебто за погодженням з Комітетом Червоного Хреста мала війти гуманітарна колона з миротворцями, очевидно, для того, щоб спровокувати повномасштабний конфлікт. Останні години президент України зібрав оперативний штаб, провів термінові розмови з лідерами, світовими лідерами. Ми отримали, безпосередньо я отримав інформацію від наших партнерів з Заходу про те, що є дані розвідки, космічної розвідки, що збираються такі сили. І шляхом дипломатичної роботи, в першу чергу президента України, я можу зразу сказати, слава Богу, зараз ця провокація зупинена. Комітет Червоного Хреста абсолютно нівелював, заперечив будь-які заяви Росії, що це узгоджувалося з Червоним Хрестом. Це перше. Друге, ми отримали повну підтримку в Раді безпеки ООН. Всі, фактично всі члени Ради безпеки ООН, ну крім наших сусідів, які намагались через міжнародні структури забезпечити міжнародну підтримку такого рішення, вони це заперечили і підтримали нашу позицію, що будь-яке входження військових веде до ескалації конфлікту і буде вважатись подальшою агресією. На сьогодні, на сьогодні зараз є рішення, буквально зараз президент України продовжує переговори, і зараз він після розмов з президентом Комітету Червоного Хреста, після розмов з державним секретарем Керрі, після розмов з Лавровим, нашого міністра закордонних справ Клімкіна, прийшли до рішення, ну, принаймні ми маємо зараз таке запевнення, що це буде зупинено, і ми готові до гуманітарної допомоги. Але, по-перше, у нас вже працюють структури ООНівські, Комітету Червоного Хреста. По-друге, ми готові до гуманітарної допомоги, яка надходить згідно всім міжнародним правилам. Це погодження переліку цієї гуманітарної допомоги. Україна сама готова і бере вже участь в наданні її на схід України.
Крім того, повинні бути всі дотримані міжнародні правові норми і ні про яке супроводження миротворчими контингентами чи військовими не йдеться. В понеділок буде зроблено конкретні кроки для узгодження координації цих дій. Нас запевнили всі наші міжнародні партнери, що вони не допустять і вони не погоджуються на такий крок. І останнє. Очевидно, що всі ми говорили про можливість такої розвитку подій на тлі постійно продовжуючої обстрілів української території з боку Росії, з боку російської території. Але такі дії свідчать про те, що є намагання спровокувати Україну на конкретні відповідь вже в бік Росії. Цього не буде. Україна не піде на провокації і буде робити кроки, принаймні є така налаштованість, відповідно до міжнародного права, міжнародних відносин, але в тому числі розуміючи, що у нас є підтримка можливості захисту нашого суверенітету, територіальної цілісності і незалежності. Тому зараз під керівництвом президента оперативний штаб працює. Я думаю, що у нас напружені, принаймні найближче кілька діб, це було і раніше, але зараз я хочу від імені президента запевнити, що ситуація контролюється, що Верховний Головнокомандувач постійно зараз веде і е, дипломатичну роботу, і роботу по контролю ситуації на східному кордоні України. Дякую.
Можно, можно один вопрос? Я, я не знаю, имеете ли вы право на него отвечать или нет, но если шла большая колонна людей в миротворческой форме, и они шли в сторону Украины, и они остановились, кто им дал приказ остановиться?
У нас є запевнення зараз, ну принаймні на рівні міністра закордонних справ Росії, що зараз продовження цих дій не буде. Але ми багато чули, тому постійно зараз усі структури, які причетні до цього, вони зараз знаходяться в готовності. І я думаю, що подальшого розвитку подій не буде на сьогодні. Але, можливо, цей день, восьме нуль восьме, я думаю, ви обговорювали це, можливо, для когось був поштовхом для додаткових емоцій. І, відверто кажучи, це моя особиста оцінка. Мені здається, що тут, ну, вже треба покласти край емоціям і перейти до прагматичних рішень. Тому що е, спровокувати великий конфлікт і велику війну насправді сьогодні не так складно. А от вийти з цієї ситуації, яка загрожує безпеці не тільки України сьогодні, але й Європі і світу, буде майже неможливо. Тому я думаю, що е, сусіди мають нарешті зрозуміти, що подальші кроки повинні відбуватись з розумінням наслідків будь-яких їх дій. Дякую.